Реформа МСЕК триває. Від початку року жодних бюро і десятків лікарів в одній будівлі. Як тепер людям підтверджуватимуть інвалідність? Дивіться далі.
Від початку року, щоб отримати направлення на експертну комісію та підтвердити свою інвалідність, пацієнту достатньо звернутися до свого лікаря.
Скерування здійснює лікуючий лікар. Якщо стосується військових, то скерування може здійснювати так само як лікуючий лікар, так і комісія військово-лікарська. Якщо це вузькопрофільна команда, наприклад, онкологічна, кардіологічна, чи пульмонологічна, чи там, що стосується психоневрологічного напрямку, то це є визначені чітко заклади.
Нині в Івано-Франківській області налічується 14 медичних закладів, де діють експертні комісії. Обласна клінічна лікарня також у переліку.
В основному працюємо з справами, які були вже паперові і оцифровані нами, і складені нами графіки для цих справ. Нас дуже багато, тому весь графік ще січень, лютий, березень практично закладений цими справами, по яких ми викликаємо людей на оцінювання.
Головна перевага нових комісій – це цифровізація. Тепер всі направлення тут електронні. Спеціальна система автоматично визначає, коли та куди людині потрібно прийти на огляд.
Система вибирає по напрямку, відповідно до діагнозу, по напрямку вибирає і заклад, і комісію, і відповідно завантаженість. Людина може вибрати заклад, де є така команда, відповідного профілю, але не команду, команду ніхто не бачить, не знає, команду не може вибрати.
Лікарі кажуть, такі зміни повинні пришвидшити процедуру.
Це має бути в першу чергу полегшення для пацієнта. Воно більше буде все прозоро, це буде десь все можна дізнатися про свої документи, де вони пішли, куди вони, в якій лікарні, коли вони будуть оглянуті. Це все буде, людям буде все повідомлено, і вони будуть більш в цьому, скажімо, обізнані.
Це зараз нам передали там тисячі справ, тому ми їх скановуємо, сюди вносимо. А на перспективу паперових не буде носіїв, тільки у хворого можуть бути. У нас це буде все в електронному вигляді. І там оцінювання йде по пунктам. Там є 9 варіантів чи 8. Значить, перше там оцінювання до самообслуговування. Ми вибираємо по комп'ютеру. Помірна, легка, виражена.
В експертній команді працює 3-4 спеціалісти. На одного пацієнта виділяють 30 хвилин. В обласній лікарні щодня розглядають близько 16 справ.
Ким працювали раніше?
На монтажі металопластикових виробів конструкцій.
Коли перестали працювати? Чи як?
Років 5 назад.
Пан Ігор на засідання комісії приходить вперше. Ось уже 4 роки через проблеми із спиною не може повноцінно працювати.
Я не можу працювати, тому що в мене було оперативне втручання, і мені Поставили штучний диск і імпланти. І зараз важка фізична праця мені заборонена.
Після короткої розмови, медогляду та перевірки документів чоловіку підтвердили інвалідність.
Уважно вивчили всі мої документи, які документи ще було, які я доніс, оглянули, передивилися і, думаю, на мою думку, винесли рішення, яке відповідає. Ніхто нікого не знає, хто там сидить в тій комісії. Прийшов, зайшов, документи подивилися і вийшов з рішенням. То все.
Сьогодні на Прикарпатті створено 65 експертних груп медиків. Для порівняння, минулого тижня їх було 59. Керівництво департаменту охорони здоров'я запевняє, кількість лікарів будуть збільшувати у випадку додаткової потреби.